Цей хлопець зробив величезну помилку, коли записав це відео. На ньому він каже: "Добре, коли я досягну 200 тисяч підписників, я зроблю все, що буде в топовому коментарі". І він набирає 200 тисяч підписників. Мабуть, він розраховував на якусь крінжатіну, але топовий коментар не такий простий. Лети до маленького містечка в Таїланді, щоб тебе прийняли люди, вивчи їх мову. Почни тренуватися і вчити муайтай протягом року. Борись на турнірі, виграй турнір, потім повертайся в США та приєднуйся до UFC. Залишайся в формі і будь непереможним. А коли підеш на пенсію, в інтерв'ю скажи, що саме цей коментар став причиною того, що так завзято працював. І підлив масло в вогонь один з найкращих муайтай бійців Таїланду. Він написав, що може про нього попіклуватися і потренувати. І тобто у хлопця тепер є два варіанти: або злитися і відмовитись від своїх слів, або спробувати зробити все те, що написано в коментарі.